Вітаю! Я маю чотири сорти калібрахоа, які у мене квітли вже два роки. В цьому році, влітку, заказала ще собі шість сортів, але ну, там, у дівчини, так сказати, яка має теплиці, але, значить, ну, що, на що я сподівалася, що вони влітку будуть сильніші, ніж ті, які зимові, і е, те, що вони швидко наростуть, заквітнуть і так далі. А не тут то було. Тобто, і коли вони е, заквітли, то, е, в общем-то, е, вияснилось, що із шести три сорти були зовсім не те, що я замовляла. Ну, там сперечатися безполезно, так сказати. От. Тобто я отримала не те, що замовляла, ну, похоже, людина просто, так сказати, освободила свої теплиці і продала те, що, ну, те, що мала, скажімо так. Так, тепер я оце замовила, от бачите, люди отримують, це єврочеренок, да? От, отримують вони європейські саджанці в касетах. І от я порозкривала їх, от дивіться, як вони виглядають, да? Отак от обережненько візьму, оце така вона мокренька тут, бачите, скільки тут вона, яка вона така кучерява. Це один, один черенок, але він був прищіпнутий. Ось такий же ж, ну тут поменше корінців, тут от трошечки сухий, то його навіть страшно і брати, бо весь розсипеться. Треба буде трошки його так капнути водичку, щоб воно змокло, іначе воно, воно все висипеться, коли я його трону. Ну, я так от його відклала, отак трошечки, от бачите, які вони. Тобто тут, от, наприклад, тут один стібельок, от, ну, але він такий жирненький, хорошенький. Так, тут що? Тут, тут щось теж один, один такий величенький, а, он знизу наростає. От тут треба, цього треба вже і прищіпувати, щоб він наростав. Ну, в общем, були вони отак от в такій коробочці, да? Отак от були сложені і отак закриті плотненько, отут от всі вони лягли, от, щоб не, не ворих, ну, щоб вліво-вправо не ворушилися. Так, і потім була коробочка оця така і накрита, вірніше, запакована от в таку, в таку утеплитель. Ну, хоча зараз і плюсова температура, але все одно рослини їдуть, то ті люди, які відправляли, бачите, потурбувалися, завернули, утеплили. Так, а де ж тут назва? Мені ж обов'язково треба... А, так, підождіть. Оце тут, да, от я думаю, що ж таке? Тут номерки от стоять на этом, да? Вот, вот это номерок же ж, ну да, номерок. А ну тут.
Так, да, от тут номерки стоять, вот. То я так і поняла. Номерки, а тут от вони пронумеровані. І оце мої сорти, які я замовила. Так що, отак от. Тобто я чекала, коли вони, ну, замовила заранше, чекала, як люди отримають, і у них, виходить, от надлишки вони можуть, е, ну, продавати і быстро-быстро, то есть, ну, там заранее замовляєш, і отак от быстро у них розкуповують. Ну, тому буду пересаджувати. От, є тепер у мене робота на сьогодні. Покажу вам, і будуть у мене ще красиві сортики нові. Ну, а оця рослина, це прям біда з нею. От дивіться, щас зараз приближу його. Вона повністю заражена сірою гніллю. Бачите? Оце все пропало. Це я отак от уже, ну, отак от від, відібрала його, це все от, ось воно таке. І ось це, це я зняла вже. Ну, це ж рослинка така маленька, що, знаєте, як спічечне, як спічечка. Бачите, от стебельок, от, оце от, от, прям паутина. Оце сіра гніль. Тобто не тільки грибний комарик приїхав, а от рослинка оця, то есть її треба обробляти від сірої гнилі. Закінчила я посадку. Е, значить, оце в мене, оказується, мені положили ще подарунок. Не знаю, який сорт, просто написано було подарунок. От. Ну, в общем, два саджанця, оцей саджанець оказався теж заражений, але, ну, він такий, знаєте, ще, може, щось, якісь признаки життя і подає. А цей бідолага от лежить, я його поприскала, але от бачите, от стебло, стебло воно гниле. Ну, отак от залишу до завтра, може трошки підсохне, ну, коротше, подивлюся, обробила. Так, значить, дивіться, коротше, оприскала, останнє, що я роблю, оприскувачем взяла, оприскала їх, отак трошки зволожила, просто трошки. Так, і тонкою плівкою накрила. Ой, зараз тут у мене плівка. Ну, в общем, тонка. Отак от нещільно можна, як воно у вас ляже. І на те саме, можна отак от навіть отак щось підставити, отак от, щоб там були дирочки. Але я коли поставлю на підвіконня, то я отак от, ну, коротше, отак здвину трошечки цю плівку, отак, бачите? І тоді там буде дирочки. В общем, просто щоб рослина, рослини привикли до е, цього повітря е, квартирного.
Ну, так от вони постоять пару днів, потім я їх відкрию. Значить, ще раз наголошую на те, що полив для калібрахоа повинен бути мінімальним. Ну, тим паче, що зараз зима, от, і, ну, я не знаю, як у вас, у мене в кімнаті прохолодно, і тому мені полив не, ну, не потрібен буде постійний. Ну, все, отак от, якщо вам попадуться такі саджанці, так сказати, касетні, то вже будете знати, що з ними робити. <laughs> От, пишіть. <laughs> Якщо будуть питання, то коментуйте або задавайте, я відповім з задоволенням.